Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді 24 листопада відбулася чергова нарада комунальних служб. Основною темою засідання стало питання відключення електроенергії та коригування графіків погодинних відключень. Начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка окреслив можливі шляхи вирішення цієї ситуації та наголосив на необхідності оперативної координації між службами.
По попередній інформації Обленерго і обласної військової адміністрації можливо внести в ці графіки зміни, але тільки у вигляді заміни. Тобто ту потужність, яку необхідно зараз вивести з графіків, таку ж саму потужність необхідно знайти і запропонувати для відключення. На даний час нами можливість по двох об'єктах знайдена, тобто в заміну котельні і в заміну одного із будинків подана пропозиція на обленерго і на виконуючого обов'язки голови військової обласної адміністрації подана пропозиція, листи подані, очікуємо рішення. Сьогодні також планується проведення наради в районній адміністрації стосовно об'єктів критичної інфраструктури і перегляду цих об'єктів. Тобто будемо розглядати ці питання, щоб залишити тільки дійсно ті об'єкти, які забезпечують життєдіяльність нашої громади.
Окрему увагу приділили питанням благоустрою, зокрема встановленню лавочок на алеї героїв. За словами начальника управління, ці роботи планувалися на весну, однак нині розглядається можливість завершити їх до кінця року. Актуальним залишається і питання теплопостачання споживачів по вулиці Ігнатенка, 6 та встановлення котельні. Фахівці продовжують працювати над вирішенням ситуації та забезпеченням стабільного теплопостачання.
На Ігнатенка 6 роботи продовжуються. Зараз якби знайдений альтернативний варіант, тому я думаю, що це питання повинно вирішитись позитивно і тепло людям подасться раніше. А завершення будівництва самої котельні Планується поставка труби димової десь на початок грудня, ну і оформлення ж відповідних дозвільних документів.
У громаді також тривають роботи з облаштування модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб. Наразі комунальними службами виділено ділянку під встановлення 5 модульних будинків. Сергій Швайка повідомив про поточний стан виконання робіт на виділеній ділянці.
У нас вже подано, ну, дуже багато заяв, більше 120 заяв від вимушено переселених осіб. Ну, це в основному ті, що проживають зараз в санаторії «Слава». Люди понаписували заяви, вони мають право на те, щоб отримати тимчасове житло. Ну, але, на жаль, ми не можемо забезпечити всіх, які потребують це житло. Але перші кроки в цьому напрямку ми робимо. Тобто на цьому тижні вже повинні прийти 3 модульні будинки для встановлення і найближчим часом ще буде поставка ще 2 будинків. Займаємося зараз питаннями підключення цих будинків до мереж водопостачання, електропостачання.
Керівники комунальних служб визначили ключові напрями роботи комунальної сфери на найближчий період. Прийняті рішення спрямовані на покращення якості послуг і стабільне забезпечення потреб громади. У Миргороді 21 листопада вшанували пам'ять полеглих захисників, відкривши меморіальні дошки на фасаді Миргородської гімназії номер 7 на честь Миколи Колісника, Дениса Формагея, Віктора Харченка, Максима Федорова. Микола Колісник – столяр у мирному минулому і доброволець, який захищав Україну у 2015 році та вдруге став до війська у 2023-му, ставши навідником танкового взводу на найскладніших ділянках фронту. Загинув 10 березня 2024 року під час виконання службових обов'язків внаслідок авіаудару на Сумщині. Денис Формагей з перших днів вторгнення став до лав територіальної оборони разом із батьком, а згодом воював на Донеччині, де проявив мужність і професіоналізм. Загинув 5 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання як старший солдат номер обслуги мінометної батареї на Донеччині. Віктор Харченко – досвідчений військовий технік та підприємець у минулому, який добровільно вступив до Збройних сил України та служив сапером 54-ї окремої механізованої бригади. Молодший сержант загинув 10 серпня 2022 року під час бойового завдання на Донеччині. Полковник Максим Федоров – досвідчений льотчик, миротворець ООН і учасник АТО ООС, який здійснив сотні бойових вильотів та рятував життя військовим. З початком повномасштабної війни знову став до лав Збройних сил України. Захисник загинув 11 грудня 2022 року під час бойового польоту на Донеччині.
Начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колебельнік висловила найщиріші співчуття рідним та близьким героїв.
Сьогодні ми тут зібралися разом, щоб вшанувати світлу пам'ять наших земляків, воїнів, які віддали найдорожче – своє життя за нашу Україну. Дозвольте сьогодні мені від імені міського голови Сергія Павловича Соломахи, від імені 32 депутатів Миргородської міської ради, а два депутати також віддали життя в цій війні за нашу свободу. Від освітянської громади, від себе особисто висловити вам найщиріші співчуття.
Відкриття меморіальних дошок здійснили найрідніші героїв, родини і близькі полеглих захисників. Ця подія стала важливим нагадуванням про мужність і жертовність випускників, які поклали життя за свободу нашої держави. Після церемонії відкриття меморіальних дошок присутні вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. За словами директорки Миргородської гімназії номер 7 Олени Мандрикіної, відкриття меморіальних дошок – це важлива і водночас болюча місія – вшанування пам'яті випускників, які віддали своє життя за незалежність України.
Це день скорботи, але й день глибокої вдячності й пошани. Ці меморіальні дошки не просто метал і скло, це знак того, що наша школа пам'ятає своїх синів, які пройшли шлях від дитячих мрій у цих коридорах до подвигу на полі бою. Вони були нашими учнями, ровесниками багатьох із наших сьогоднішніх учнів. Тут вони робили свої перші кроки, набували знань, будували плани на майбутнє. І саме це майбутнє вони захистили ціною власного життя. Ми схиляємо голови перед їхньою мужністю, перед їхнім вибором, перед тим, що вони зробили для всіх нас.
Церемонія відкриття меморіальних дошок стала нагадуванням про незламність і самопожертву тих, хто віддав життя за Україну. Пам'ять про героїв житиме в серцях громади та надихатиме наступні покоління цінувати свободу і боротися за неї.
Голодомор – слово, що знає кожен українець. За ним біль, Пам'ять і незагойна рана, яку наш народ несе крізь покоління. Цього дня миргородська громада схилила голови у скорботі та вшанувала жертв Голодомору і штучних голодів, одних з найтрагічніших злочинів проти людства. 22 листопада біля пам'ятного знака «Жнива скорботи» відбувся поминальний молебень за душі всіх замучених голодом у 1921-23, 1932-33 та 1946-47 роках. Захід організувала Церква всіх святих міста Миргорода відповідно до рішення Синоду Православної церкви України.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, слава Україні! Сьогодні ми споминаємо, <clears throat> поминаємо мільйони і мільйони українців, які, будучи хліборобами на найродючішій в світі землі, помирали від голоду, їли кору і всякі відходи тільки тому, що вони були українцями. Ще важкіше усвідомлювати, дорогі брати і сестри, в ці дні, що той геноцид ніколи не закінчувався. Тоді вони нас морили голодом, потім політичними таборами, психіатричними лікарнями. <clears throat> Тепер вони нас добивають бомбами. Тож усім, значить, брати і сестри, пам'яті, щоб ми ніколи не забували за тих, які померли, і за ті мільйони і мільйони ненароджених дітей, які не народилися, які не народилися в 30-х, які, на жаль, не народяться тепер, тому що дуже-дуже багато воїнів загинуло. Тож бажаю всім пам'яті, християнської любові, християнського милосердя, мирного неба і якнайскорішої перемоги. Хай Бог усіх благословляє. Слава Україні!
У молитві за невинно убієнних об'єдналися священнослужителі та громада міста, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору та засвідчуючи силу історичної пам'яті, яка об'єднує покоління. Простий, але промовистий ритуал, який з року в рік нагадує – пам'ять – це те, що не дає історії повторитися.
Це все страшні сторінки життя нашого народу. Ворог нещадно нищив тоді безслівно, тишком наш народ. І так і зараз ворог намагається нищити мирне населення, нашу інфраструктуру. Тож молімося за наших воїнів, які захищали і захищають нас. Вони пішли захищати нас, наче апостоли Ісуса Христа, не за себе, а за нас з вами, за державу нашу, аби ворог не вторгся в нашу землю, не плюндрував наш край.
Кожен із них прийшов, аби бодай на мить зупинитися і згадати тих, хто загинув від голоду, штучно створеного тоталітарною системою.
Ми традиційно збираємося на цьому місці кожен рік. Це передостання субота листопада місяця. Це якраз день вшанування пам'яті замучених голодомором українців. І, як не дивно, геноцид, який відбувався понад 90 років тому назад, він продовжується зараз. Тільки не у вигляді заморювання голодом, а у вигляді знищення українців бомбами, ракетами, шахедами і різноманітними засобами військовими, які зараз є. Ми повинні пам'ятати, і майбутнє покоління повинні пам'ятати, що у нас є головний ворог – це Російська імперія. Але ми переможемо, Бог, він з нами, от, і все буде Україна.
Поминальне слово, хвилина мовчання, світло лампадок, що тремтіло від вітру. Усе це створило атмосферу єднання поколінь. Старші передають молодшим те, що не можна забути, а молодь показує, що пам'ять про Голодомор не формальність, а свідомий вибір і громадянська позиція.
Я людина, яка народилася і росла, жила, виховувалась в Радянському Союзі. Я знаю всі заперечення оцієї події, факту голодомору, голодовки, як говорили наші бабусі, які вижили. Я знав дуже страшну правду, що моя сім'я по лінії батька вижила у цю голодовку, щось так голодовку називали, тільки завдяки тому, що умертвили, свідомо умертвили голодом двох найменших дітей. Ми всі люди, це неймовірно уявити весь жах цього всього, як батькам це все, щоб нам не говорили та совєти, та московська ідеологія, ці наші друзі, брати, як вони себе називають, ці наші фактичні вороги, але ми повинні знати цю правду, ми повинні це пам'ятати і ніколи їм цього не забувати.
Цього дня представники громадської організації «Хартія пам'яті», ветеранських спільнот та жителі громади також зібралися біля пам'ятного знаку «Жнива скорботи», щоб у молитві та тиші віддати шану жертвам голодоморів. Урочисте покладання свічок і лампадок стало продовженням загальноміської традиції пам'яті, яка об'єднує різні покоління та спільноту Миргорода навколо спільного усвідомлення національної трагедії.
Початок зведення цього історичного об'єкту під назвою «Жнива скорботи», якщо згадувати самий-самий початок, він датується 2005 рок, 2005 роком. Саме в 2005 році тут була проведена перша акція вшанування. Ми здобули із цього об'єму свідчень, ну, такий доконаний факт. Факт злочину проти українського народу, які тут спочивають в вигляді могильників, 9 могильників на цій території, яка тут зараз є залізна станція Миргород. 9 могильників, які ми відслідили, відкрили і зафіксували певною схемою на нашому меморіалі.
За свідченнями дослідників, на Миргородщині голодною смертю померло близько 10 тисяч осіб. За кожною цифрою родина, зламане життя, несказані слова. Вони пішли у вічність без права на прощання. Але сьогодні ми повертаємо їм голос через молитву, свічку, пам'ять.
Дорогі возлюблені у Христі, браття і сестри во Христі. Сьогодні вся Україна коленопреклонно вшановує пам'ять людей, які загинули в 32-33 роках. Ми не маємо ніякого права забувати їх. І ніхто не має права забувати ці уроки тяжкі у нашій історії нашої країни.
Того ж дня о 16:00 на майданчику біля Миргородського міського будинку культури громада долучилася до загальнонаціональної хвилини мовчання та взяла участь в акції «Запали свічку». Запалені вогники стали символом пам'яті про мільйони безвинно загублених життів, нагадуванням про трагедію, яку неможливо забути. Це наш спільний обов'язок – пам'ятати правду, берегти історичну пам'ять і передавати її наступним поколінням, аби подібне ніколи більше не повторилося.
У четверту суботу листопада кожен українець вшановує пам'яті мільйонів жертв Голодомору. Кожен вогник – це знак того, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати. І головний обов'язок наш, не дай Боже, не допустити повторення таких жертв. Кожен вогник, запалений сьогодні, це пам'ять про невинні жертви, загублені, страчені 32-33 років.
Голодомор – це трагедія, яка навчила українців цінувати свободу, землю, життя. Це історія про незламність, яка нагадує, навіть у найтемніші часи народ знаходив сили жити далі. І сьогодні, вклоняючись загиблим, миргородська громада говорить найважливіші слова. Ми пам'ятаємо, ми шануємо і ми не дозволимо стерти правду.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на hawayu.com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.